Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю в ефірі «Тернопільська погода». За народними повір'ями, дев'ятнадцятого березня повертаються з теплих країв лелеки. Повір'я говорить, що цей птах приносить мир і злагоди у родину. Тому, коли спеціально на своїх домівках ладнали великі гнізда, щоб цей благородний птах поселився саме у них. Прикмети ж підказують, лелеки на своїх крилах із вирію приносять сніг. Так чого чекати дев'ятнадцятого березня, дивіться далі.
По області мінлива хмарність, невеликий мокрий сніг та дощ, вітер дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного градуса тепла, вдень три-вісім тепла.
Мінлива хмарність. Невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер дев'ять чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів морозу. Вдень шість вісім тепла.
У народному календарі дев'ятнадцятого березня День Константина. У народі казали, що цього дня потрібно з особливою повагою ставитися до води, тому люди прибирали біля своїх колодязів. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.